Значить, поїхали. Перше. Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Понял? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й Рашка збере. Тому, ну, продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану, у неї свої плани, але от така от історія. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну, будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія в перді, і так, ну, це бесполезно, понимаєте? І на фоні всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку.